Так як же ж таки правильно мають підключатися автоматичні вимикачі? Маємо давати живлення зверху, а навантаження забирати знизу, чи все-таки можна і навпаки, наприклад, живлення подати знизу, а навантаження дати зверху? Та як всі дуже часто говорять і пишуть, що навантаження згідно ПУЕ треба давати на нерухомий контакт. Відповідно, це у нас нижні контакти, а живлення треба давати зверху. І я вам скажу більше, що мені недавно написали в коментарях під одним із моїх відео, що навіть є в інтернеті інформація, що на автоматичні вимикачі саме виробника Hager також треба давати навантаження знизу, друзі, а живлення подавати зверху. Звісно, правда, цей сайт, те, що, по крайній мірі, знайшов я в Гуглі, це не офіційний сайт Hager.ua чи будь-який інший, просто якийсь сайт, де є такі от автоматичні вимикачі, і там є до них певний опис. Якщо все-таки треба робити саме так, як там написано, як написано в ПУЕ і так далі, то чому, друзі, у нас фазна шина, саме та, що йде вилочна, підключається знизу? Бачите, вона передбачена саме виробником, тобто виробником Hager, а зверху нічого такого, друзі, немає. Тобто ми можемо, звісно, дати живлення зверху, але шину мусимо ставити штиреву, що дуже є незручно, тому що в одний контакт треба засунути як шину, так і подати фазний провід. Саме виходячи з цього, у мене є питання, друзі, саме до вас, але бажано, щоб ця інформація була 100%. Чи знаєте ви, як саме правильно мають підключатися ось такі автоматичні вимикачі? Цікавлять мене, в принципі, в основному Hager, того, що ставимо в 99% ми саме його, і, можливо, навіть у вас є вихід, наприклад, на виробника, і ви можете надати якийсь офіційний запит, можливо, ви є представником саме Hager і можете нам надати якісь офіційні документи, сказати, що так, Олексій, навантаження треба давати знизу чи зверху, а знизу давати живлення з міста, чи ні, немає ніякої різниці і можна давати навпаки, бо це є, скажімо, таке питання дуже часто спірне. От, і хотілося б його вияснити до кінця і поставити тут крапку.